На просторах інтернету ви знайдете багато відео про нанесення хайлайтера, і дуже часто дівчата його наносять неправильно. В цьому відео ви побачите різницю правильного та неправильного нанесення. Підготували обличчя, затонували, також нанесла рум'яну, замаскували синці і приступаємо зараз до нанесення кремового хайлайтеру. Перший метод – нанесення повністю на об'ємну частину скули, вісочну зону такою так званою буквочкою S. І другий метод – нанесення на самі високі точки світла. Грубо кажучи, на виступаючі кісточки. Кісточка під бровою, над бровою, кісточка скули, виступаюча її частина, і трошечки рухома повіка, саме яблучко ока. Розтушовуємо попередній метод, плавно з'єднуємо з шкірою і продовжуємо моделювання обличчя, тому що саме на змодельованому обличчю можна гарно побачити результат від нанесення хайлайтера. Отже, дівчатка, про хайлайтер. Якщо питання стоїть в тому, щоб просто блистіло, то питань нема. Але інша сторона медалі, все, що блистить, воно надто привертає увагу. І задайте собі запитання, до чого ви хочете привернути увагу, що потрібно підкреслити на обличчі. Отже, зараз розглядаємо результат, одну сторону обличчя та іншу. Там, де хайлайтер нанесений, ось зараз буде відео ближче, хайлайтер нанесений повністю на віскову частину, буква С так звана. Він розвертає віскову частину і, як бачите, трошечки створює ефект набряку. Придивіться добре. І друга сторона. Ми м'яко тільки підкреслили скулову частинку, яку змоделювали бронзером, а також рум'яною, підкреслили лінію ока і при цьому нічого не, не створили зайвих набрякших моментів. Враховуйте ці моменти, коли використовуєте хайлайтер.